Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися інформацію з потоку, що передадуть вищі сили. Дивіться, якщо це історія ваша, дивіться, ні, гортайте далі. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Отже, яку інформацію і для кого хочуть передати вищі сили. Так, для жінки, яка зараз задоволена життям, якісь приємні моменти є в її житті, але і коло неї знаходяться люди, які пліткують. Пліткують, обговорюють, пліткують так. Скоро вона отримає ключик для того, щоб позбавити себе від такого оточення. Ключик отримує інформацію певну. Отже, дізнається, хто пліткував за її спиною, обмовляв її. Так, цій жінці будуть дарувати квіти, вона буде задоволена життям. Так, щось в домі зміниться на краще, буде приємна атмосфера. Так, щось невідоме. Ага, ви ще не знаєте, що хтось так приїздить до вас. Угу. І ви будете стояти на виборі. А хто це? Так, в казенному домі. Угу, по долі вам. Ну, це чоловік для, дивіться, або ви не знайомі, невідомий чоловік вам новий приїде до вас, і ви будете на виборі, починати з ним стосунки чи залишати особисте життя так, як є на даний момент. Так, і другий варіант. Так, залишати і продовження. Запропонує вам по долі одруження. Так. Якраз те, що у вас дуже довго не розвивалось і ви переживали. Можливо, у вас були вже якісь стосунки, але так в шлюб, наприклад, вони не вилились. Це як приклад. Ви виходите тут в свою мрію. Це щось пов'язане з казенним домом. Можливо, ви зустрінетеся, познайомитеся з цією людиною в казенному домі, будь-якому там лікарня, банк, юридична установа, будь-яка. Так.
Угу. Для когось це приїзд знайомої людини, але ви про це не знаєте. Приїзд знайомої людини і повторення якоїсь ситуації, яка вже була вам з ним. Ну, наприклад, ви приїжджали, він приїжджав, і ви їздили в якусь там кудись на відпочинок. Отже, дивіться, вам іде звістка, дуже приємна, що всі перешкоди, які у вас на даний момент присутні в вашому житті, ви подолаєте їх з успіхом. Щастя, задоволення йде до вас в життя. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.